Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Лук'ян, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на Тернопільській області. У Тернополі дванадцятого січня буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сніг. Після обіду він послабшає. Температура повітря вдень нуль градусів, вночі один градус морозу. На Тернопільщині дванадцятого січня небо протягом дня буде хмарним. Вранішній дрібний сніг удень посилиться і йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень плюс один градус, вночі чотири градуси морозу. Привіт всім дідусям і бабусям і всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.